Зеленський повинен це був давно зрозуміти і відійти від е, керування країною. А він не відійшов від керування країною, тому що він, ця паскуда, він думає, що він найвеличніший лідер сучасності. Тому що, розумієте, він хоче просто мати, як то кажуть, війти в історію як, як най-най-най. А він зараз, якщо він зараз відійде, це почнеться зразу переділ влади. І не то, що забирання влади, я б сказав би, більше би, бо будуть зразу, зразу запитають Баканова: слухай, а що взагалі, так кого ти поставив, як ти, і повинні будуть відповідати. Не повинні зараз сидіти бойові генерали в тюрмі, а повинен сидіти Баканов, і ще Бакан до Баканова повинен сидіти Єрмак за Вагнергейт. То, що віддали Цемаха. Ну, то, що замість мізків Василика шість кілограм насрано, я з тобою згоден. Але ти розумієш, навіть там шість, шість рідненькі, там не є шість кілограмів. Я думаю, що там навіть менше вон там у цієї влади, тому що вони тупо, тупо крадуть. Але на зачистку, так, сто відсотків думав, що буде все простіше, а, а як домов, домовилися з... Я думаю, вони будуть, постараються купити. Багато вони постараються купити, тому що багато грошей вони накрали, ще навіть з великого крадівництва. Коли ці головні підряди, котрі були написані, записані на це на головні підряди великого крадівництва, було підрядчик, це була якась фітнес-тренер, взагалі людина. Вони там крали просто безбожно. Ще тоді вони там накрали мільярди грошей. Шахти, тюрми, Люцифера, з землі виліз. Це, це, це зло, я з тобою згоден, тому що це, що зараз взагалі коїться з, з владою Зеленського, це відверте зло, тому що вони вовки. Зеленський як вовк, він, він вовк, але він прикидається вівцею.
Я вношу законопроект про економічний паспорт українця до десятого грудня. Відповідно до нього.
Це є яркий приклад популізму. Чому? Тому що в той період часу він також грав на роялі, ну, от, своїм прибором. Але о, економічний паспорт як українця, що там природні ресурси, природні ресурси, коли при, котрі належали країни, вони просто о, крали то, що зароблялося, воно все кралося. Так само, як через офшори, треті, треті компанії, котрі за завищені ціни і все інше. І, і, і зараз вже, ну, зрозуміти, що зараз в тій ситуації, яку ми зараз маємо, Е, Ці люди, котрі е, замість того, щоб укріпляти обороноздатність, щоб ми були сильними, все.